Усіх вітаю.
Okay, can you hear the translation now?
Чи ви чуєте переклад? Чи усім все добре чути?
Yes? Okay.
Чудово.
Good morning.
Доброго ранку.
Today I will talk about the aligning of reform and health reform.
Сьогодні я буду говорити про поєднання реформи охорони здоров'я з децентралізацією в Україні.
Let me see if I can share my slides.
Дозвольте вивести свою презентацію на екран.
Can you see them now?
Чи ви бачите мої слайди на екрані?
Just give me 1 second to share my slide.
Одну хвилинку, я виведу презентацію на екран.
Okay, now current slide. Can you see my slides now?
Чи тепер вам видно мою презентацію?
Да.
Okay.
Да.
So decentralization promoted for decades, and it is reform which efficiency
Децентралізація, її просували десятиліттями, і адміністративна реформа покращує ефективність та якість надання послуг, а також відповідальність і сприяє демократії.
and promotes democracy. And so it is really seen as a major reform.
Таким чином, ми бачимо її як головну реформу саму по собі.
However, there is varying evidence of how well and in what cases
Тим не менше, існують різні докази, наскільки добре і у яких випадках вона працює у секторі охорони здоров'я.
in the health sector. Ukraine has conducted political decentralization really, we can say since 2015, and fundamentally seeks to restructure the center peripheral
Україна проводила процес політичної децентралізації, можна сказати, доволі суворо з 2014 року, і фундаментально була зроблена спроба реструктуризувати відносини між центром та областями.
This fiscal
Фіскальна децентралізація також почалася в 2014 році, коли бюджет і податковий кодекс було прийнято, і було створено нові ОТГ з бюджетними привілеями, які були подібні до значущості областей та міст.
and this change provided the new and territorial community privileges similar to level significance, which previously facilitated only communities with meaningful self-government.
Відповідно, районам та малим громадам було надано більше повноважень.
Has moved in parallel, and you can clearly see how the two reforms
Охорона здоров'я розпочала свою реформу у 2017 році, вона почала рухатися паралельно і дуже чітко прослідковується, як просувалися реформи у децентралізації, а також охороні здоров'я, включаючи розвитку сучасної мережі лікарень, а також надання більш ефективних послуг.
some of the case now reform agenda, including developing modern hospitals and reducing service delivery, become more complicated because of fragmentation and overlap of responsibility for hospital care across several levels of government.
І все це було більш складно впровадити, тому що була фрагментація, була недостатня відповідальність госпітальних послуг по різних рівнях уряду.
Healthcare financing has been partly
Фінансування охорони здоров'я було частково децентралізовано коли була впроваджена програма національних гарантій, яка була впроваджена в рамках реформи охорони здоров'я в Україні.
Implemented the leading health also reforms of public health service, which includes regional responsibility for public health.
Також реформа охорони здоров'я, яка поклала більше відповідальність на регіональні органи влади, була ініційована, але вона залишилася неповною станом на сьогодні, тому що настала пандемія ковіду, яка зачепила Україну та цілий світ.
But have been COVID-19 pandemic hit the world. Presented local authorities and the authority of health organizations was presented with the public health challenge of our
Національні органи влади стикнулися з великими викликами у цій сфері.
The new draft public health is central responsibility, but it does not in a systematic manner.
Головний закон, який було впроваджено, на жаль, він не був впроваджений у систематичний спосіб.
Policy about the right combination and local responsibility in health for is not yet
Було проведено дебати правильного поєднання національного та місцевого місцевої відповідальності в сфері охорони здоров'я, і, на жаль, до сих пір ці закони не є до кінця впроваджені.
combined impact reforms has left some issues still and also created some conditions.
Вплив цих реформ залишає досить багато питань, які потребують вирішення, а також є перехідні питання.
Given this, WHO
З огляду на те, ВООЗ разом з місцевими та міжнародними експертами розробили документ, який пропонує рамкові роботи аналізу реформи і застосовує її до поточної ситуації в Україні, що стосується сфери охорони здоров'я, надання послуг громадськості.
and international developed offers a framework for analyzing and apply to the current situation in Ukraine about service delivery and public Reforms are identified still to be addressed and also
Проте залишається дуже багато питань, які потрібно вирішити.
within strong
Ми подаємо рекомендації та рішення у контексті сильної ролі місцевих органів самоврядування.
And today, let me focus on some of the key
І сьогодні в своїй презентації я хотіла би зосередитися на ключових аспектах цих питань.
So, as I said, my presentation was on the ongoing work of some of the leading European, as well as
Як я сказала, моя презентація була зроблена спільно з провідними європейськими експертами, а також практиками, а також тими, хто залучені до прийняття політичних рішень в Україні, деякі є доволі відомі.
Ukrainian makers and practitioners, some of whom you very well know. And we hope that it will help in policy dialogue one of the debate, which we really and I'm looking forward to the afternoon all of these discussions.
І я сподіваюся, що це допоможе нам і дискусії, і політичному діалогу, який є дуже потрібний станом на сьогодні. І я з нетерпінням чекаю пообідніх дискусій, які відбудуться в рамках цього заходу.
Importantly, I will also because we about an integrated approach to primary care and public health.
Я також буду говорити про питання охорони здоров'я, тому що ми застосовуємо інтегрований підхід до вирішення цієї проблеми, і ці питання, які я буду піднімати, вони є абсолютно ургентними у даній сфері.
The recommendations that we highlight. So you have to be a little bit patient with me because it might sound theoretical, but
Попрошу трошки терпіння, тому що, можливо, те, що я буду говорити, буде звучати дуже теоретично, хоча запевняю вас, що це не є чиста теорія.
do
Я хочу почати з принципів та конструктивних особливостей доброї реформи децентралізації, і через них я хотіла би висвітлити певні проблеми, з якими стикається Україна.
of decentralization and kind of highlight through the issues that in Ukraine. I think too often people jump to being for or Against decentralization or
Тому що, мені здається, дуже часто Люди або підтримують, або не підтримують децентралізацію.
start picking on one or the other principle
Вони починають обирати один чи інший принцип, не аналізуючи все системно.
with this, and that is not productive.
Я думаю, що це не є продуктивний підхід.
So,
З огляду на це хочу озвучити такі принципи децентралізації доброї.
of decentralization report that local self-government should have a clear mandate carry out.
А місцеві органи влади повинні мати чіткий мандат та повноваження для його здійснення.
Functions and obligations level of government
Функції повинні бути покладені на найнижчий рівень управління, який може інтерналізувати витрати та вигоди від певних рішень.
legislation government must
Законодавство повинно розуміти, що може зробити місцеві органи самоврядування.
ideally not overlap functions government or higher or lower level of government.
Функції не повинні перетинатися з функціями інших рівнів органів влади.
And avoid
Це веде до відповідальності і усуває ризик на рівні місцевих органів влади зміщувати відповідальність і перекладати її на плечі регіональних та національних органів влади.
responsibility shift. Specific
Що стосується конкретних проблем, з огляду на цей принцип, який ми спостерігаємо в Україні, це стаття 89 Бюджетного кодексу, в якій є перетинання певних обов'язків, яких треба усувати, тому що це не дозволяє адекватне фінансування медичних гарантій між місцевим урядом та національним центральним урядом.
principle that we observe in Ukraine is the Article 89 of the budget, which I feel it should be avoided because it divides responsibility for financing of government and the central government. There are further issues of overlap in the law on public resources and
Також існують проблеми перетинання функцій у законах, що стосується
on public health.
охорони здоров'я та громадського здоров'я. Не буду вдаватися у деталі.
Second principle, to the lowest
Другий принцип. Функції повинні бути покладені на найнижчий рівень управління, який може інтерналізувати витрати та вигоди від прийнятих рішень і досягти економії та об'єму масштабу, а також виконувати свої функції ефективно.
of and manage. For example, communicable disease control, immunization are concrete examples of a function
Наприклад, імунізація, контроль над захворюваннями, заразними захворюваннями мають певні негативні зовнішні фактори, тому що ми знаємо, що інфекція не зупиняється на кордоні, вона перетинає кордони і ковід це довів.
because with border. Third is to retain national power over national allocation goals,
Третій принцип – це зберегти національну владу над національними цілями розподілом. Це таке як рівність чи розвиток менш розвинутих територій.
development of developed areas. All should be entitled to basic level
Усі громадяни мають право на отримання послуг охорони здоров'я правильним розподілом ресурсів, і фінансування сфери охорони здоров'я повинно бути гармонізовано серед бідних та більш заможних територій.
So financing richer and this
І це можна досягти правильним розподілом ресурсів на національному рівні.
at the national. It means that grants or conditional grants To incentivize local towards goals.
Гранти, які можуть допомогти місцевому уряду фінансувати ці цілі.
Example is demonstrated in the program medical guarantees by the National Services of Ukraine.
І це добре продемонстровано в Україні у програмі медичних гарантій і наданні медичних послуг в Україні.
Fourth principle that I would like to highlight is that we should strive to align closely responsibility for financial function, responsibility for performance to the population.
Четвертий принцип, який би я хотіла висвітлити, ми повинні прагнути до узгодження та тісного зв'язку між відповідальністю та витратами та фінансуванням функції, а також відповідальність перед якістю надання послуг перед населенням у країнах, де існує,
In countries where there is like the local
наприклад, такий орган, як НСЗУ, який відповідає за закупівлю послуг. Пропав зв'язок.
government participation. This can include some regional
Це дозволяє участі, залучення уряду і дає певні переваги координації ресурсів, виділення ресурсів, а також моніторингу надання послуг.
where the best
Наприклад,
local government participation on regional boards, some
закупівельник має представників у регіональних органах влади, і це є більш делегована модель закупівлі.
model of purchasing. And England,
Наприклад, в Англії вони заохочують закупівлю з боку уряду, і це охоплює і соціальну відповідальність, соціальний аспект, оздоровчий аспект і аспект залучення держави.
purchasing arrangement covering health, responsibility of national government. This cooperation quality innovation
Це дуже важливо і корисно, особливо коли ми міняємо модель закупівлі з боку координації і надання контрактів з боку адміністратора в особі НСЗУ та інших залучених сторін.
required to and subnational government as well as Fifth principle is financing of local government should strive for vertical and
Наступний принцип полягає в тому, що фінансування органів місцевого самоврядування має прагнути до вертикального та горизонтального балансу.
area tax,
Вертикальний – це означає виділення податків та коштів субнаціональним урядам, які можуть визначати податки та додаткові платежі, і це повинно відповідати
some tax or fee should cost health
оцінці вартості цієї функції. Також ми повинні корелювати цей показник з огляду на старість населення, рівень надання медичних послуг та рівень здоров'я населення. Таким чином, дуже важливо перерозподіл ресурсів для того, щоб забезпечити якість надання послуг, справедливість та гармонію і баланс.
to redistribute equity.
Наступний принцип – це є групувати узгоджені та взаємовигідні функції разом на одному рівні управління, наскільки це можливо.
Recommended group complementary full For example, community health and nutrition
Наприклад, здоров'я та харчування мають бути узгодженими з іншими функціями освіти та захисту дітей.
child protection functions. Social
Наприклад, соціальні послуги повинні бути узгоджені з послугами надання
people with disabilities and people with severe mental illnesses.
Last,
сервісів людям похилого віку.
you should consider using specific performance-oriented
І останнє – це є розглянути можливість використання конкретних грантів, а також грантів, орієнтованих на результати діяльності як інструмент політики для подолання зовнішніх ефектів та узгодження національних та місцевих пріоритетів.
for aligning national priorities rather than centralization.
А замість централізації ми повинні звернути увагу на ті функції, які є корисними для децентралізації, і, звичайно, звернути увагу на ризики.
Functions, whether
Добрий приклад можна знайти у програмі «Сомар» в Аргентині.
in Argentina, really think that looking at that experience is useful.
Мені здається, коли ми аналізуємо аргентинський досвід, це дуже важливо.
Local government
Гранти можна використовувати для того, щоб стимулювати місцеві уряди, для того, щоб оптимізувати мережу місцевих
facilities network. Here professional development. There's also good
закладів надання послуг охорони здоров'я. Тут також можна знайти добрий приклад впровадження цього принципу у Філіппінах.
type of implementation in Philippines. So, based on these principles, we reviewed some key issues in service delivery.
На основі цих принципів ми оглянули певні ключові принципи, і я хотіла би на кількох зупинитися більш детально.
As you know, Ukraine's primary strategy that is now envisages
Як ми знаємо, українська стратегія надання первинної медичної допомоги, яка була розроблена, вона надає ширшу роль первинній медичній допомоги і мультидисциплінарним командам.
primary care delivery and but small national governments
Але малі субнаціональні уряди, вони не мають відповідної економії масштабу та технічного потенціалу, необхідного для підтримки та зміцнення первинної допомоги.
needed to strengthen primary care. Currently, many OECD countries are to develop a broader role requiring a larger group of services
Деякі країни ЄС, вони мають ширшу роль у охороні здоров'я, вони використовують різні практики та мультидисциплінарні команди у первинній допомогі для надання діагнозу і первинної медичної допомоги.
and based on the primary healthcare it deliver care for population of 10,000 and 100,000.
Існують центри, які надають допомогу населенню від 10 тисяч до 100 тисяч і більше.
This large help facilitate
Це допомагає фасилітувати зміщення від лікарень до надання первинної медичної допомоги на рівні громад.
to more care to primary and community care settings. And for example, if we look at the solutions to address care,
Наприклад, якщо ми подивимося на рішення, які можуть бути запропоновані в деяких країнах, таких як Швеція, Словенія, Естонія, ми бачимо, що вони створюють спільні центри для мультидисциплінарних громадських служб охорони здоров'я.
Estonia, see that they establish promote, and this health district
Це може бути реконструйована колишня районна лікарня для надання послуг пацієнтам мережі практик первинної медичної допомоги. В деяких країнах було розроблено, наприклад, альтернативну модель забезпечення медичних послуг.
an alternative model care. To develop large primary health care, provide
Співпраця з метою розробки широкомасштабних ПМСД, забезпечення професійного розвитку та інвестування у спільні засоби може подолати обмеження маломасштабних ОТГ. Правова основа для формалізації співпраці між субнаціональними органами держуправління вже передбачена поточним законодавством. Коли ми проводили наш аналіз, ми також побачили досить влучні, вдалі приклади практичних інноваційних підходів до управління сферою охорони здоров'я. Тепер, що стосується госпітальних послуг, послуг лікарні.
Again, similarly, and maybe even more importantly, small subnational governments lack scale
Дуже подібно, але що важливо, невеликі субнаціональні органи держуправління не мають економії та масштабів та дефіцитні технічні ресурси спеціалістів для управління лікарняною допомогою.
secondary care general capacity to manage common emergencies, provide routine surgery, medical
Вони надають рутинні хірургічні втручання, педіатричне втручання, педіатричну допомогу, а так само
recommended
ургентні медичні послуги для того, щоб надавати послуги людям у сільських та міських територіях, і 150 тисяч до 200 тисяч людей отримують послуги у міських територіях, де є більш розвинута система охорони здоров'я.
people in rural areas
Населення урбанізується і сфера охорони здоров'я також модернізується, менша кількість великих лікарень потребується в даному випадку. Таким чином ми бачимо, що існує тут проблема з поточною системою, якою вона є в Україні на даний час.
system.
Без впровадження госпітальної районної реформи дуже важко досягти
It is hospital network needed at the rayon and city
відповідного рівня гармонізації надання послуг на районному, міському та сільському рівні.
gap.
І це є основна з причин, чому не вистачає фінансування таким закладам. Уряд повинен
There
виділити відповідні ресурси для того, щоб заповнити цей пробіл, для того, щоб була добре організована система первинної, вторинної, третинної
creating hospital by oblast is under discussion.
медичної допомоги. І те, що зараз відбувається на рівні регіону, області, воно перебуває на рівні обговорення. Новоконсолідовані райони, які були створені влітку цього року, вони стикаються з проблемами, що адміністрація не несе відповідальності перед місцевими локальними органами самоврядування за ті складні рішення, які потрібно приймати на рівні оптимізації лікарень.
So there's major to be considered between the benefits Of including all levels of
Тому ми повинні залучати усі рівні госпітального регіону для того, щоб госпітальні регіони несли відповідальність і вони співпрацювали з місцевими органами самоврядування, що допоможе координувати співпрацю між новими ОТГ, а також місцевими органами самоврядування.
deliver for the benefit of making accountability, locally elected significant the new right to offer 90% It should be noted that there are some aspects
Слід зауважити, що існують певні аспекти надання первинної медичної допомоги, які так само потребують кращої координації між громадами, а також великими містами.
also from other considerable. It is worth that giving its responsibility
Важливо зрозуміти, що надання більшої відповідальності лікарням, систематичний аналіз, консультації
a systematic policy analysis and consultation among district for hospital districts is needed to support implementation.
для госпітальних регіонів абсолютно потрібно для того, щоб приймати ефективні рішення і національне впровадження визначеної політики.
This is just to demonstrate this fragmentation that I talked about reflects the current network hospitals really have many overlap different levels of national government.
Це для демонстрації фрагментації, про яку я говорила, це є сучасна мережа лікарень, в яких є дуже багато прогалин між різними урядами субнаціональних органів самоврядування.
I also made some which I will not go into,
Я не буду вдаватися у деталі на даний момент, але хотіла би перейти до ключових моментів.
my key message. Health financing delivery have their own specificities.
Фінансування охорони здоров'я та надання послуг має свої особливості, коли занадто малі підрозділи, наприклад, лікарня, що обслуговує район, може бути небезпечними для здоров'я в деяких випадках, наприклад,
Health for example, and better delivered locally.
можуть бути небезпечними в деяких випадках, наприклад, народження, та неефективними, але зміцнення здоров'я та фізичну активність краще здійснювати на місцевому рівні. Ви знаєте, це мене доволі сильно вразило і не знаю, з яких причин, можливо, я не розумію усіх історичних причин, як це сталося, але коли я зайшла на веб-сайт реформи децентралізації та координації, я побачила
For whichever when I go to see I have some things on social services, but I
освітній блок, соціальні послуги, але я не бачу тут здоров'я.
health cannot the decentralization.
Не можна ігнорувати елемент здоров'я у реформі децентралізації, воно повинно бути одним з ключових аспектів у даній реформі. Це все, що я хотіла сказати. Щиро дякую за увагу.
Еліна, дякую. У мене до вас таке питання, якщо мене чути добре і перекладач перекладає. Добре? Все ж таки ваше ставлення до зміни адміністративно-територіального устрою, який відбувся зараз, ну, наскільки це структуровано і наскільки це підвищило ризики для системи охорони здоров'я на регіональному рівні зараз, тому що ми зараз це будемо якраз обговорювати в другій половині дня.
If I understood your question correctly,
Якщо я правильно вас зрозуміла, ви запитуєте про нові районні структури, так?
new
160 районів, які були створені на основі 400, чи не знаю, скільки там було раніше, так?
previous.
390.
В тому полягає ваше питання, так? Саме ці одиниці ви мали на увазі.
Well, as I think I tried to highlight on that slide,
Я намагалася висвітлити це у своєму слайді про госпітальну реформу.
basically, one way or another,
В один чи інший спосіб необхідно розширювати територію, яку охоплює лікарня.
area covered by a hospital. Reduce, right now you have way too many levels of government, each with their own hospital, right?
На даний час у нас є дуже багато урядів влади, кожен має відповідальність за свої лікарні на своєму рівні.
And so then, and you don't have any incentive to cooperate or to reduce that infrastructure.
У нас немає жодних стимулів до співпраці чи для скорочення цієї інфраструктури.
Now, I think this attempt
Саме тому я вважаю, що спроба зменшити кількість районів, кількість цих адміністративних одиниць, тобто якщо ми порівняємо район до реформи і район зараз, він, звичайно, є більший за площею, і районна лікарня
to somehow, I mean, also the before now bigger. So new districts have their
в нових 136 районах буде мати, тобто кожен район буде мати свою лікарню. Я думаю, що це є кращий аспект, аніж раніше, де райони були менші.
from the
Коли ми подивимося на населення тих новостворених районів, вони доволі широко розпорошені, і деякі населені пункти є доволі маленькими.
and some of them are even very small, healthcare, which is
Щодо стандартів первинної медичної допомоги, а я наводила приклади мультидисциплінарного підходу, яке населення повинно бути охоплено первинною медичною допомогою, наскільки потрібен кваліфікований медичний персонал, наскільки вони повинні мати достатньо ресурсів для надання послуг.
resources.
В даному питанні,
Maybe better, but as I try to
можливо, ситуація покращилася, але я хотіла би наголосити на тому, що нова районна структура, вона насправді не відповідає поставленим цілям і завданням.
serve
Я думаю, що тут треба працювати для того, щоб відповідали поставленим цілям і завданням.
before
Попередні наші дискусії стосувалися обласних центрів і госпітальних районів на рівні областей.
that might be better solution, but it is more up to the Ukrainian people to decide whether their local government
Я думаю, що це є краще рішення. Але, звісно, вирішувати українцям, вирішувати місцевим органам самоврядування,
surely Economies of scale,
Але з точки зору економності та перспективи надання послуг, якщо порівняти інші європейські країни, в якому напрямку вони рухаються, а також безпечності надання послуг пацієнтам, то я думаю, що, звичайно, краще рухатися догори.
service delivery, moving and it is
Дякую. І ущільнювати райони.
Дякую, Еліна, дякую за ваше включення, дякую, що підтримуєте. На жаль, ми не можемо сьогодні робити переклад всього заходу, але, сподіваюсь, ваші фахівці доєднаються і будуть чути, і матеріали ми вам надамо, тому що буде дуже гаряче обговорення сьогодні і буде дуже цікаво. Дякую вам, Еліна. Гарного дня.
Thank you.
Щиро дякую вам.
And I think one of our WHO health financing experts, will be joining us, and she will be listening
Один з наших експертів, Ольга Демешко, яка також представляє ВООЗ, вона буде учасником вашої події, а потім вона розкаже мені про важливі дискусії з питань децентралізації, реформи охорони здоров'я, модернізації, оптимізації мереж надання медичних послуг населенню.
also discuss afterwards on how to follow on this important discussion on decentralization and health reform and modernization and optimization of service delivery.
Дякую, Еліна. Дякую.